Цей процес триватиме вічність. Так про суд над Миколою Тищенко вже говорять учасники. Сьогодні чергове засідання, де скандальному нардепу мають обрати запобіжний захід.
Підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Тищенка Миколи Миколайовича за частиною 3 статті 27, частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України та Писаренка Богдана Олеговича за статтею 146 частина 2, 365 частина 2 Кримінального кодексу України оголошується відкритим.
Це вже шосте засідання, і фізично нардеп ще жодного разу не з'явився до суду. Минуле проігнорував навіть по відеозв'язку. Його адвокати пояснювали, був зайнятий роботою у Верховній Раді. Ще раніше не з'явився через стан здоров'я, боліло серце. Цього разу таки приєднався, але вкотре онлайн через монітор. І це не влаштовувало ані прокурора, ані адвоката потерпілого.
У нас відбувалися судові засідання 19.12, 20.12, 23.12.2024 року та 12.01, 6.01 та відповідно сьогодні 27.01, яке відбувається, 2025 року. У нас відбувалися заявлення відводи, у нас особи не з'являлися спочатку два, потім зараз один судові засідання і так далі, що унеможливлює нормальний розгляд даного обвинувального акту.
Адвокати нардепа говорять, звинувачення прокурора безпідставні. Слово взяв і сам Микола Тищенко.
Я виконую всі свої зобов'язання громадянські і сьогодні за викликом суду я кожного разу з'являюся та приймаю участь в судовому засіданні.
Врешті нардепу суд дозволяє брати участь в режимі онлайн. Прокурор вимагає для обвинуваченого цілодобовий домашній арешт. Захисники Тищенка проти.
В суді нема жодного клопотання, про яке казав прокурор, жодного факту порушення Миколою Тищенком.
Його чи заперечуєте?
Я виконую всі рішення суду і всі вимоги суду. Дякую.
Зрештою, суд обрав запобіжний захід нардепу цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету.
Визначити Тищенку Миколі Миколайовичу до 27 березня 2025 року.
Нагадаємо, конфлікт, що поставив на вуха буквально всю країну, стався влітку у середмісті Дніпра. 20 червня Микола Тищенко з власною охороною, так би мовити, боровся з місцевими кол-центрами. В процесі стався конфлікт з ветераном. Озброєний супровід нардепа затримав та повалив на землю екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» без жодних причин. На кадрах видно, як військовий Дмитро Мазоха разом з маленьким сином гуляє центральним проспектом Дніпра, коли невідомі зі зброєю зупиняють його та просять показати документи.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Дмитро пояснював, фотографувати документи не можна через секретні служби. Коли ж слова не почули, вихопив телефон у помічниці нардепа Тищенка.
Немає документів.
Не знімай, будь ласка.
Чому?
Саме в цей момент у конфлікт втрутився другий обвинувачений у справі Богдан Писаренко.
До мене звернувся народний депутат, от, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. От. На що я відреагував як працівник поліції? Я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я, ну, з ним просто навіть не бачився.
Тепер обидва за напад на ветерана на лаві підсудних депутату інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Максимальне покарання за такий злочин до 5 років тюрми. Потерпілий же вірить у покарання і налаштований боротись за справедливість до кінця.
Те, що сьогодні прийняли йому запобіжний захід, я думаю, трошки стане йому тяжче. Я думаю, наступне буде те, що він буде міняти адвокатів, там, ознайомитися. Я розраховую на справедливе покарання за злочин.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.